Обов'язково дивіться це відео до кінця сьогодні з вірою, Господь дивовижно виконає всі ваші прохання на благо. Господи всемогутній, Отче наш Небесний, що з безмежної своєї любові створив мене і всілякими добродійствами обдарував, з глибокою покорою серця нині перед Тобою припадаю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Знаю, що гріхами марними, словами, думками непотрібними та злими ділами часто відходжу від Тебе, забуваючи про милість Твою, шлях правди Твоєї. Прости мене, Боже мій, за всі провини вільні, невільні, явні та приховані, бо немає сили виправдатися перед безмежною святістю Твоєю. Ти, що зглянувся на людське падіння і Сина свого єдинородного послав, а задля спасіння нашого змилуйся над душею моєю немічною. Прошу Тебе, Господи, очисти серце моє від усякої скверни, наповни його духом віри, надії, любові, щоб я відкинув суетні пристрасті, самолюбство та віднайшов чистоту помислів і прагнення творити волю Твою. Зміцни мене благодаті Твоєю у боротьбі проти спокуси демонських підступів, утихомир пристрасті мої, що кидають мене то у вічі, то в гординю, то в заздрість чи осуд ближнього. Дай мені розуміти мою неміч і Твою велич у простоті та покорі серця, завжди пам'ятати, без Тебе нічого чинити не можу. Нехай у каяті відкриються очі мої на провини мої перед Тобою, перед ближніми, зціли мене від байдужості до їхніх потреб. Розвій егоїзм і вирви корінь зла з глибини душі моєї, навчи мене бачити в кожній людині Твій образ і не оскверняти його осудом чи злістю. Даруй мені лагідне, співчутливе, милосердне серце, щоб я міг прощати і просити прощення, як Ти заповідав нам. Пошли мені, Господи, мудрість і розсудливість, щоб я уникав гріха й омани, і дай мені щодня жити у світлі Євангелія, керуй кроками моїми до вічного спасіння, щоб не згорділи думки мої, і не потьмарився розум мій земними журбами. Утихомир, Владико, бурю пристрастей у душі моєї, наповни мене страхом Божим і любов'ю істинною, щоб я все життя своє в покорі правді Тобі посвятив. Молюся також до пречистої Твоєї Матері, Пресвятої Богородиці, щоб вона була мені небесним покровом і заступницею, нехай покриє мене своїм молитовним заступництвом і поведе до світла Твого. Молюся й до всіх святих, які праведний свій шлях звершили, щоб вони своїми молитвами підтримали зусилля мої слабкі і випросили у Тебе милосердного благодать смирення та переміни серця, бо Ти є Бог правди і любові, що приймаєш щире каяття і оновлюєш тих, хто прагне стати на путь святості. Тобі віддаю всю славу, честь і поклоніння нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Всевишній, творче неба і землі, Отче предвічний, Сину єдинородний, Душе Святий, єдиний Боже в трьох іпостасях, І щирим покаянним серцем припадаю до Твого престолу милості і благодаті, смиренно визнаю всі свої гріхи і провини. Пишіть імена та прохання в коментарях. Свідомі, несвідомі, учинені словом і ділом, думкою і наміром, Ти знаєш мою неміч і затьмареність розуму, бачиш мої пристрасті та зваби, знаєш боротьбу душі моєї та падіння в гріх, прости мене, милосердний, і омий душу мою у світлі Твоєї істини. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що ради нас грішних зійшов із небес, воплотився від пречистої Діви Марії, претерпів страждання смерть на хресті, та воскрес заради нашого спасіння, Ти відкрив нам шлях до Царства Небесного, переміг владу гріха й диявола. Вірую в Твою люблячу присутність у моєму житті і благаю Тебе, зміцни мене у вірі, щоб я ніколи не впав у розпач і зневіру. Даруй мені теплу любов до Тебе і до ближніх, нехай вогонь цієї любові очистить моє серце від усякої злоби, ненависті, гордості, лукавства. Владико Небесний, Душе Святий, що подаєш благодаті, оновлюєш кожне творіння, зійди, оселися в моєму серці, керуй моїм розумом і думками, навчай мене істинного покаяння і смирення, надихай на виконання святої волі Божої, даруй мені мудрість і розважливість, утверди мене у чеснотах терпіння і слухняності, щоб у всьому я славив Тебе і не відступав від Твоїх заповідей. Господи, дякую Тобі за всі Твої милості, видимі, невидимі, великі, малі, за кожну хвилину мого життя, в якій Ти невпинно підтримуєш, охороняєш і кличеш мене до спасіння. Дякую за хрест мій, який Ти посилаєш для очищення і вдосконалення душі. Навчи мене з вдячністю приймати кожне випробування, щоб через терпіння осягнути вічну радість у Тобі. Всемогутній і милосердний Господи, зглянься на мою людську слабкість і труднощі, з якими стикаюся щодня. У Твоїх руках моє життя і доля, прошу Тебе, зміцни мене в боротьбі зі спокусами, охорони від ворогів видимих і невидимих, від усякого зла та неправди, пошли мені свою благодатну допомогу у всіх потребах, будь моїм надійним заступником і захисником. Прошу Тебе, Владико, даруй мені все корисне для спасіння душі і тіла, благослови добрі наміри і діла мої, спрямуй їх на славу Твою і на користь ближнім. Якщо я прошу чогось недоброго чи не на спасіння моє, не допусти здійснення того, щоб не зашкодило душі моєї, натомість учини, щоб усі бажання мої узгоджувалися з Твоєю священною волею, приносили мені радість, світло і зміцнення на шляху до Небесного Царства. Господи, подай мир душі моїй, зціли мене від немочі, духовних і тілесних, наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб я не відпав від Тебе через гордості чи легковажність. Приведи мене до джерела істини, спрямуй мої стопи на спасительний шлях, охорони моїх рідних і близьких, церкву Твою святу та всіх людей, які з вірою призивають ім'я Твоє. Обережи нас від усякого лиха, війни, недугів, ворожих підступів, покрий своїм божественним покровом нашу землю і даруй мир, єдність і процвітання.
Нехай осяє мене Твоя благодать, щоб я повсякчас перебував у світлі Твого лиця, навертався і прославляв Тебе в радості, в скорботі, з подякою приймаючи всі обставини життя. Відкрий мої духовні очі, щоб я завжди бачив у всьому Твою святу руку і волю. Допоможи мені зростати у вірі побожності, покладаючи всі надії на Тебе, єдиного живого Бога, милосердного і люблячого, бо Ти є джерелом життя і спасіння нашого, Ти датель усіх благ, Ти світло світу і охорона тих, хто надіється на Тебе. Тобі віддаю всю славу, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворящим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вибраний Спасителю і Царю всього творіння, що з невимовної любові до роду людського зійшов на землю і став подібним до нас, аби нас визволити від гріха і смерті. Прийми нашу смиренну молитву, ми ж убогі та недостойні, з вірою взиваємо. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Ангели на небесах без перестанку славлять Твоє ім'я, Христе Боже, а люди на землі з трепетом поклоняються Твоїй любові, якою Ти всіх спасаєш. Тому ми насмілюємося благовійно взивати до Тебе. Ісусе, що зійшов із небес, аби піднести нас до Отця, Ісусе, що освятив людську природу благодаттю Святого Духа, Ісусе, що в смиренні своїм відкрив нам шлях до Царства Небесного, Ісусе, що світлом своїм розганяєш пітьму гріха, Ісусе, непохитну опору для тих, хто у вічі, Ісусе, джерело розради для тих, хто в скорботі, Ісусе, що кров'ю свою відкупив нас від вічної погибелі, Ісусе, що двері раю відчинив для всіх, хто кається. Слава тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава тобі. Побачивши незбагненне Твоє милосердя, Господи, ми з вдячністю оспівуємо Твоє славне воскресіння, яким Ти подолав смерть і дарував нам нове буття у благодаті. Тож із радістю промовляємо до Тебе, Алілуя. Неможливо людському розуму сповна осягнути дивне Твоє втілення, Христе Боже, коли Ти, будучи Богом предвічним, став Сином Пречистої Діви, та в любові смиренні вклоняємося цьому великому таїнству і взиваємо. Ісусе, що народився від Пречистої Діви Богородиці, Ісусе, що об'явив світові безмежну отцівську любов, Ісусе, що не погордував людською неміччю, Ісусе, що упокорився аж до хресної смерті заради нас, Ісусе, що любов'ю своєю навчаєш прощення, Ісусе, що миром своїм утихомирюєш бурхливі серця, Ісусе, що своїм Євангелієм осяяв усе світи, Ісусе, що покликав усіх людей до Царства Небесного. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі.
Сила Твого Божества, Господи, виявилася в чудесах і знаменнях, які Ти чинив серед людей. Сліпим подавав зір, прокажених очищував, мертвим дарував життя, зі зворушенням бачивши велич Твою, сповнюємося подяки, проголошуємо Алілуя. З вірою в Твоє безмежне милосердя, о Спасе наш, припадаємо до Тебе і благаємо, даруй нам дух покаяння та любові, що, полишивши гріх, ми завжди прямували дорогою праведності. Ісусе, що чудесами своїми прославив ім'я Отця, Ісусе, що об'явив нам вірність і правду Євангелія, Ісусе, що милуєш і грішників і праведників, Ісусе, що навіть безнадійним повертаєш уповання, Ісусе, що оживляєш у нас первозданний образ Божий, Ісусе, що будиш сумління закам'янілих грішників, Ісусе, що зціляєш наші рани благодаттю своєю, Ісусе, що своїм воскресінням переміг смерть. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Бурею пристрастей і гріхів розгублені шукаємо в Тобі, Господи, порятунку. Ти ж предвічний милосердний утішаєш засмучених і втираєш сльози тих, хто страждає, тому з довірою взиваємо Алілуя. Почувши Твоє лагідне запрошення, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, поспішаємо до Тебе, джерела життя, приносячи щире каяття. Ісусе, миру наш, що серед хвиль житейських спокус даєш безпечну пристань. Ісусе, охорону подорожніх, що ведеш нас тернистим шляхом. Ісусе, що знеможених утішаєш тихим подихом ласки своєї. Ісусе, що визволяєш нас із в'язниці гріха, коли взиваємо до Тебе. Ісусе, що у смутку освіжаєш надію серця, Ісусе, що в скорботах осушуєш сльози упованням на Тебе. Ісусе, що двері милосердного серця свого не зачиняєш перед жодним грішником. Ісусе, що в слушний час вислуховуєш кожну щиру молитву. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Як добрий пастир, Ти шукаєш кожну заблукану вівцю і приводиш її до стада вірних, даруй і нам почути Твій голос у темряві нашого падіння, щоб знайдені Тобою ми з вдячністю промовляли Алілуя. Побачили народи світло Твоєї істини, коли Ти благовістив їм примирення з Богом, учини нас співучасниками Твого Євангелія, що ми щиро оспівували Тебе. Ісусе, пастирю добрий, що вивів нас із рабства гріха до свободи дітей Божих. Ісусе, що кожну душу просвітив світлом Христовим, Ісусе, що любов'ю своєю запалюєш наші серця любити ближніх. Ісусе, що у святому таїнстві покаяння відпускаєш гріхи наші.
Ісусе, що є правдою, котру шукає кожне сумлінне серце, Ісусе, що навчаєш нас лагідності та смирення, Ісусе, що кличеш кожного до святості і освячення, Ісусе, що охороняєш тих, хто прагне спасіння від підступів лукавого. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Палає Твоє серце любов'ю до всіх, хто звертається до Тебе, адже Ти благодатна є невичерпна любов, послана від Отця. Зворушені Твоєю милістю з радісною надією виголошуємо: Алілуя, Ти, Господи, жив серед людей, навчаючи блаженство євангельської дороги і є для нас взірцем істинного життя, тож укріпи нас, щоб ми мужньо йшли за Тобою, величали Тебе такими словами. Ісусе, що відкрив блаженство убогим духом, Ісусе, що навчав нас плакати за гріхи, знаходити розраду. Ісусе, що випросив у Отця прощення навіть для своїх мучителів, Ісусе, що миром своїм навертаєш ворогів до єдності та злагоди, Ісусе, що обдаровуєш стражденних утіхою духовною, Ісусе, що голодних правди насичуєш благодаттю, Ісусе, що очищуєш серця чистотою, аби могли бачити Бога, Ісусе, що вчиш бути миротворцями та сповнюватися братньою любов'ю. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Хоч Ти перебуваєш на небесах, ти ніколи не покидаєш нас, о Господи, що на землі кличемо, не допусти, щоб нас поглинули хвилі дочасного життя, Ти ж чуєш молитви наші і приймаєш нашу подяку, алілуя. Дивне таїнство Твого перебування серед людей, Ісусе, Ти цар слави, що зійшов у нашу вбогість, аби піднести її до небесної величі, дивуючись цьому великому смиренню, з любов'ю промовляємо. Ісусе, що царюєш у невимовній славі, водночас у смиренній душі. Ісусе, що велич Твоя виявляється в любові і прощенні грішників. Ісусе, що йдеш за заблукалими, щоб не дати їм загинути. Ісусе, що терпеливо чекаєш нашого покаяння. Ісусе, що просвітлюєш уми дітей світлом Євангелія. Ісусе, що навчаєш дорослих зберігати простоту та чистоту віри. Ісусе, що благословляєш наші родини миром і єдністю. Ісусе, що єднаєш усіх нас у тілі Твоєї Святої Церкви. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Знаючи, що земна дорога наша сповнена випробувань і скорбот, з вірою благаємо Твого заступництва. Ти, Ісусе, підтримуєш і зміцнюєш тих, хто занепадає, даючи їм силу, з надією вигукувати Алілуя. У Тобі, Господи Ісусе, маємо найвищий приклад послуху волі Отця і довіри Його промислу. Учини нас подібними до Тебе, щоб у кожній скорботі й радості шукали не нашої, а Божої святої волі. Ісусе, що подав нам приклад повної відданості Отцеві, Ісусе, що в Гетсиманії вчив нас молитися, нехай буде воля Твоя. Ісусе, що терпляче зносиш наші зради й слабкості. Ісусе, що підводиш нас після кожного падіння. Ісусе, що в випробуваннях даруєш нам благодатну допомогу. Ісусе, що запалюєш у нас ревність щодо заповідей.
Ісусе, що крізь безвихідь осяєш нас променем надії, Ісусе, що приймаєш наші жертви і обдаровуєш Твоїм миром. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Ангельські чини повсякчас славлять пресвяте ім'я Твоє, Господи, та звіщають про безмежне Твоє милосердя. Учини, щоби ми, єднаючись із ними у священному житті, завжди достойно величали Тебе, промовляючи: Алілуя! Надіємося на Тебе, що терпливо провадиш нас дорогою спасіння. Ти не відкинув розкаяного розбійника, але прийняв його до раю, тож і нас не позбав свого милосердя, аби ми з любов'ю виголошували Ісусе, що простив розбійникові, бо він щиро визнав Твоє господство, Ісусе, що обіцяв йому бути з тобою в раю цього ж дня. Ісусе, що приймаєш кожну сльозу каяття, Ісусе, що оновлюєш грішника світлом благодаті, Ісусе, що навчаєш нас шукати Царство Небесного понад усе, Ісусе, що виводиш із темряви байдужості до істинного розуміння, Ісусе, що в годину скорботи подаєш зміцнення віри, Ісусе, що будуєш у серцях правдиву любов і довіру до Тебе. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Хоч і малі ми в любові та прагнемо стати подібними до Тебе, спаси наш, учини серця наші жертовними і великодушними, щоб разом із Тобою оспівувати хвалу небес, виголошуючи Алілуя. Ти показав найдосконаліший зразок любові, коли на хресті віддав своє життя за грішників. Осяй наше життя цією жертовною любов'ю, щоб ми завжди благословляли Твоє ім'я, Ісусе, що кров'ю своєю омив беззаконня світу, Ісусе, що вчив нас любити навіть ворогів наших, Ісусе, що розірвав кайдани пекла і воскрес у славі, Ісусе, що в святій Євхаристії годуєш нас собою, Ісусе, що надихаєш нас на діла милосердя і терпіння заради ближніх, Ісусе, що щоденно кличеш нас бути співучасниками Твого спасіння, Ісусе, що запрошуєш нас до небесної трапези у Царстві Твоєму, Ісусе, що ведеш нас дорогою святості, аби стали ми дітьми Божими. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Піснеспіви, що їх приносять Тобі вірні всіх часів і народів, свідчать про велич Твою силу, тож благаємо Тебе, Спасе, збережи в нас живу віру і любов взаємну, щоб ми однодушно з вдячністю взивали Алілуя. Ти, Христе Боже, єднаєш усі народи в єдиній православній церкві, збудованій на фундаменті святих апостолів і пророків, у якій ти наріжний камінь, і ми вдячно визнаючи цю благодать, прославляємо Тебе. Ісусе, що покликав святих апостолів, аби через них просвітити усю землю. Ісусе, що дав нам святі таїнства, джерело благодаті і освячення. Ісусе, що єднаєш вірних у єдине тіло Твоє святу церкву.
Ісусе, що звершуєш наше спасіння через пречисті тайни, Ісусе, що очищаєш нас від усякої скверни покаянням і сповіддю, Ісусе, що кличеш кожну душу до повноти життя в Тобі, Ісусе, що даруєш мир своїй церкві і любов між братами у Христі, Ісусе, що навчаєш нас у згоді та єдності служити єдиному Богові. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Знаємо Тебе як правдивого Бога і правдиву людину, єдиного посередника між Богом і людьми. З вдячністю і любов'ю припадаємо до Тебе і благаємо, не позбав нас щедроти свого милосердя, прийми наше смирене взивання. Алілуя. О Господи Ісусе Христе, Ти взяв на себе нашу людську неміч і гріхи, аби відновити в собі впалу людину та дарувати їй славу усиновлення Божого. Зі смиренним серцем прославляємо Тебе, Ісусе, що приніс радісну звістку спасіння для всього світу, Ісусе, що святив нас своїм славним воскресінням, Ісусе, що щоденно промовляєш до нашої совісті і закликаєш до покаяння, Ісусе, що любиш і тих, хто перебуває у віддаленні від Тебе, Ісусе, що приймаєш кожне щире навернення, Ісусе, що сам виходиш назустріч заблукалій вівці, Ісусе, що пригортаєш до себе знеможених випробуваннями, Ісусе, що зміцнюєш тих, хто бажає йти вузькою стежкою святості. Слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. О найсолодший всемогутній Ісусе, прийми це наше молитовне приношення, яке з вірою і любов'ю підносимо Тобі, очисти, спаси нас, утверди у вірі та поведи до радості вічної в Твоєму царстві, де всі святі Твої невпинно співають Твою славу, промовляючи Алілуя. О найсолодший всемогутній Ісусе, прийми це наше молитовне приношення, яке з вірою і любов'ю підносимо Тобі, очисти, спаси нас, утверди у вірі та підповеди до радості вічної у Твоєму царстві, де всі святі Твої невпинно співають Твою славу, промовляючи Алілуя. О найсолодший всемогутній Ісусе, прийми це наше молитовне приношення, яке з вірою і любов'ю підносимо Тобі, очисти, спаси нас, утверди у вірі та поведи до радості вічної в Твоєму царстві, де всі святі Твої невпинно співають Твою славу, промовляючи Алілуя. Ангели на небесах без перестанку славлять Твоє ім'я, Христе Боже, а люди на землі з трепетом поклоняються Твоїй любові, якою Ти всіх спасаєш, тому ми насмілюємося благовійно взивати до Тебе, Ісусе, що зійшов із небес, аби піднести нас до Отця, Ісусе, що освятив людську природу благодаттю Святого Духа, Ісусе, що в смиренні своїм відкрив нам шлях до Царства Небесного, Ісусе, що світлом своїм розганяєш пітьму гріха, Ісусе, непохитна опора для тих, хто у відчаї, Ісусе, джерело розради для тих, хто в скорботі, Ісусе, що кров'ю своєю відкупив нас від вічної погибелі, Ісусе, що двері раю відчинив для всіх, хто кається, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі.
Вибраний Спасителю і Царю всього творіння, що з невимовної любові до роду людського зійшов на землю і став подібним до нас, аби нас визволити від гріха й смерті, прийми нашу смиренну молитву, ми ж убогі та недостойні. З вірою взиваємо, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, подателю життя вічного, слава Тобі. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, що з безмежної любові до кожної душі зійшов у цей світ, народившись від Пресвятої Діви, і, перетерпівши страждання, переміг смертю смерть, воскресши у славі, прийми наше смирене благання. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зішли нам Духа Утішителя, щоб Він просвітив наші серця і навчив нас жити за Твоєю святою волею, зміцни нашу віру, утверди нашу любов і дай нам мужність свідчити про Тебе в цьому світі ділами милосердя і праведності, бо Ти є наш Спас і Визволитель, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, предвічна премудрости і безмірна любові, з глибини смиреного серця нашого взиваємо до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Почуй нас, недостойних слуг Твоїх, і зглянься на зітхання душ наших. Ти, що на небесах перебуваєш і ангелами оспівуєшся, не відверни лиця свого від нас, грішних, але милостиво простягни до нас руку помочі своєї. Знаємо і віримо, що Ти є джерело життя і всякого блага, бо сказав Ти у святому Євангелії своєму: я є шлях, істина і життя. Ти просвітив темряву світу цього благодаттю своєю. Ти, що воскрес із мертвих і розбив кайдани пекельні, ти всемогутній податель земного достатку та вічного спасіння, тому благаємо тебе, збережи нас від усякого лиха і небезпек, видимих і невидимих, убережи від ворожих підступів і зла, що зроджується в серцях людських. Як колись утихомирив ти бурю на морі словом своїм, так і нині, Господи, утихомир бурхливі обставини життя нашого, вбережи нас від нещасть, ворожих нападів, повеней, голоду, хвороб і всякого злигодню, як Спаситель, який прокладає шлях і захищає тих, хто надіється на нього, простягни покров могутньої десниці своєї над усіма, хто з вірою вдається до тебе і згадай обітницю свою. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам, бо ти завжди вірний слову своєму. Поглянь з небесного престолу милосердним оком твоїм на прохання наші, не відкинь моління смирених сердець, що прагнуть твоєї ласки, також і про земні наші потреби, Господи, молимо Тебе. Пошли нам матеріальну поміч, щоб труд наш був благословений і плідний, щоби праця рук наших не була марною, але приносила добрі плоди на славу імені Твого і на користь ближніх наших. Дай нам розуміння і старанність у кожній справі, аби в кротості, любові звершувати діяння свої, щоб у всьому Тобі догоджати, волю Твою виконувати. Ти, Господи, сотворив небо і землю, і все, що живе та дихає, Тобі належить уся вселенна.
Ти ж бо подаєш хліб голодним, наповнюєш скарбниці тих, хто трудиться чесно, серцем чистим, даруєш радість духовну і мир незбагнений, мовимо тебе разом і псалмопівцем: Господь пастир мій, і нічого мені не бракуватиме. Задай, що смиренне створіння Твоє повсякчас потребує руки Твоєї, аби ні в чому не було нестачі ані страху. Бо Ти, Бог благий і людинолюбець, Ти прийшов у світ для нашого визволення та явив шлях до Царства Небесного, Ти відкрив своїм учням і нам, що не повинні ми страхатися, коли тримаємося Тебе, адже сказав: не бійся, мале стадо, бо благоволив Отець ваш дати вам царство. Прийми ж нині це щире моління наше і не посором нас, що надіємося на Тебе, але як благий і милосердний виконай прохання наші, якщо вони на добро і спасіння душевне, збережи нас під покровом Твоїм, і наповни життя наше світлом благодаті своєї, щоб ми завжди прославляли величне ім'я Твоє нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.